Буженина з ошийку. Може, м'ясо жирнувате, але вийшло смачно. А також до неї я зробила гарбузову кашу солену і такий простий салат із огурців. Оце на другий день так виглядає буженина. Шматок десь 1,5 кілограма в мене свининки, але можете брати і там якось кажуть, яблучка є такі, ну, вид м'яса. Нарізати шмужечками чорнослів, моркву, чесничок теж нарізати смужечками, щоб було зручно потім фарширувати, нашпиговувати м'ясо. І обов'язково потрібен гострий ніж. Берете шматочок м'яса, робите такі, як це, внутрішні надрізи, такі прорізи такі внутрішні, і туди кладете. Я кладу чорнослів, потім часник, потім моркву. Але це не має значення, в якому порядку. За всіх боків я нашинкувала там, кілька зробила таких штук, там, там. Так, щоб м'ясо було і внутрі зі смаком оцих всіх наших зусиль. Щоб було чутно і чесночок, і моркву, і чорнослів. Дуже, дуже, я люблю таке м'ясо дуже, але, ну, не дуже часто його готую. Так, тепер перевернула на другу сторону, посолити обов'язково добре з всіх сторін, щоб м'ясо просолилося. Потім я поперчила, а потім в мене отакі спеції я все-таки виклала, подивіться. Дуже тут класні. А я відкрила для себе суміш перців, там пастеризовані вони якісь, я не пам'ятаю, якщо захочете подивитись. І дуже класно намазати цей наш шматочок м'яса. Потім перекладую, а під низ я забула покласти, в мене залишилася начинка оця. Я завжди під низ кладу, щоб воно було так на такій подушці. І знову посолити добре-добре, поперчити, а також змастити цією сумішю нашою. Там коріандр, мускатний горіх завжди до м'яса використовую, і паприка, щоб був красивий кольор. Накриваємо кришечкою і ставимо в гарячу духовку на 160 градусів. Десь через годину я достала, перегорнула на другу сторону і накрила, і знову поставила в духовку. І тим часом я приготувала гарбузову кашу. Я зроблю окреме відео, бо тут і так в мене довго вийшло. В кип'ячу воду долити молочко, потім додати промитий рис. Коли він трошечки підвариться, таки трошечки, я додала гарбуз, потім я додала сіль, трошки перцю, у нас же солона гарбузова каша.
Так, потім розварилося до такого стану, що я просто цією дерев'яною ложечкою я просто пом'яла гарбуз і все. Мій чоловік сказав, я таку кашу їсти не буду, але я ще й мак додала. <laughs> Я зараз мак додаю дуже часто. І також вершкове масло. І коли чоловік мій спробував цю кашу, <laughs> він ще й добавку попросив. Так, і дуже простий салат, синя капуста, синя цибулька, а також оця суміш перців. Я сюди теж додала. Все, зелень, яка у вас є, запашна олійка, перемішали і все, і можна смакувати. Тепер накладаємо на тарілочку. А, ні, ще я ж обратно перевернула. І ще поставила десь хвилин на 20, можливо. Накрила і ще хвилин на 20 в духовку повернула. І все. Коли воно приготується, дайте хоча б годинку постояти зразу, ну, дуже важко нарізати гарно. Я старалася, старалася, але все одно в мене не дуже вийшло красиво нарізати, тому що воно таке ще гаряченьке. Але я дуже люблю, коли це м'ясо ще гаряче. Ось, воно, мені кажеться, що це яке, коли тільки приготуєш, воно саме смачне. Так, тепер я наклала на тарілочку кашу, салатик, м'ясо і все. Яка смачна вечеря. Будь ласка, куштуйте, заходьте до мене, дивіться, в мене дуже багато і плейлистів, і різних страв, і з маком є страви, і ще є з гарбузом печінка. А це на другий день я зробила теж зйомку, все-таки хотіла вам показати, як на другий день виглядає. Після холодильника нарізається на бутерброди, дуже класно. Я вас люблю і чекаю у себе. До побачення.